Всім доброго, гарного, мирного ранку на моїй лавандовій кухні. Тож сьогодні ми розпочинаємо готувати борщ. Свята пройшли. Ну, який же українець без борщу? Це все рівно, що козак без шаблі. Сьогодні вже дванадцяте число, дванадцяте січня, а ми ще з Анатолієм в цьому році чомусь не їли борщу. Тож вирішила виправити це положення. У кожної господині свій борщ. Я покажу, як готую борщ я. Зараз у мене на плиті готується бульйон із двох видів м'яса. Це куриця і свине реберце таке жирненьке. Квасоля. Я люблю борщ, щоб там була квасоля. Готується там квасоля. У бульйон, буряк, бурячок я вже червоний додала. Тож залишилося у мене на столі для борщу. Я полюбляю, щоб у борщі був солодкий перець. Ось у мене я полінувалася, заморозила на, на, на зиму солодкого перцю. Червоний і помаранчевий. Що я ще додаю? Тут у мене лежав бурячок, який я додала у борщ. Цибулька, морква, зеленушка і яйце. Я люблю, щоб у борщику було ще й варене яйце. Ну, люблю я так. Тож це кожен мільйон, мабуть, понад мільйон рецептів українського борщу. І він завжди буде український, він буде смачним. Заправляю борщ я не томатною пастою, а я додаю туди квашені помідори. Ми з Анатолієм влітку квасимо помідори на зиму, у нас є така бочечка. Ми туди квашимо помідори. Звичайно, зажарочка – це сало. Обов'язково. Який же українець без смачного сала. Ну і е, капусточка. Капусту я вже нашинкувала, все підготувала. І зараз я потихеньку буду продовжувати, е, ще картошечку треба нарізати. І розкажу вам, як же ми, як продовжувалося наше з Анатолієм знайомство далі. До чого е, ми з ним домовились. Зараз я візьму картоплю, е, буду нарізати картоплю і вам розказувати, е, як було продовження нашого знайомства. Зараз я візьму картоплю, наріжемо картоплі. Наше знайомство відбувалось далі дуже дивним чином. А саме, сьомого лютого у нього дочки було день народження, дочки виповнилося двадцять років. На той час у її доньки, його доньки був хлопець. Зараз це її чоловік, батько її двох дітей. А тоді просто це була така, знаєте, ну, дитяча там любов чи що, якісь відносини. Ну і так як хлопець її знаходиться саме там, у селі, до речі, село Бовсуни – це Полісся. На Поліссі я до цього часу ніколи не була. Це було моє перше знайомство як з Поліссям, так і з батьками Анатолія. Ну що, поїхали ми до магазину, купили все необхідне, зібралися. Це, здається, був чи то субота, чи то неділя, якийсь вихідний день. От, ми зібралися, купили гостинці, все купили і їдемо знайомитись до Толіних батьків. На той час ще живий був батько, царство небесне, дуже добра була душевна людина. Ну, розумієте, моє знайомство їхати знайомитися з... коли сама маєш зятя, маєш невістку і маєш уже за п'ятдесят років, і тут ти їдеш знайомитися із батьками. Знаєте, якось дивно, якось незручно і якісь такі відчуття, дуже дивні відчуття. І ти не розумієш, скільки тобі років, і якось дивно відчувати себе в ролі такій, в, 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 в такому руслі. Ну, їдемо, а погода була казкова. Ми їдемо, це, а це ж Полісся, там скрізь ліси, понад дорогою стоять ялини, всі в інії, в снігу, і нібито я їду в казку. Розумієте? Ніби це казка. Їду я туди, в самої серце завмирає, Боже, що ж мені робить і як мені буть? А в Анатолія спитала, кажу, Анатолій, а чи не рано ти знайомиш мене з своїми батьками? Ну, якось дивно, місяць ми з тобою так дуже не зустрічалися, якісь такі були певні відносини. От. Ну, їдемо. Їдемо знайомитися. Приїжджаємо ми додому, до його батьків. Звичайні сільські люди, сільська хата, сільський побут. На той час мої батьки вже померли, мої батьки в любві і злагоді прожили більше п'ятдесяти п'яти років. Моя мама була старша за батька на вісім років, і тому там була такі були, знаєте, певні відносини, дуже, батько дуже любив мою маму, так, але це був відступ. На той час мої батьки померли, батько помер, на жаль, рано, в сімдесят шість років, а мама пережила батька на п'ятнадцять років, моїй мамі був дев'яносто один рік, коли вона померла. Тож її життя було трішки довшим. Батько часто хворів, мати за ним піклувалася. Ну і ось приїжджаємо ми до Анатолія батьків, і я бачу, я бачу ту ж саму картину. Така активна, е, життєрадісна жінка його мати і хворий, такий, знаєте, тихий, спокійний батько. І коли ми приїхали, я це побачила.
Мені чомусь здалося, що я приїхала додому до своїх батьків. От не знаю чому, але це було моє враження, тому що я вернулася додому. І кожний раз, коли ми з Анатолієм говоримо на якісь такі теми, душевні за душевні, я йому кожний раз говорю: Анатолій, дякуй своїм батькам за те, що я залишилася з тобою. Я в твоїх батьках, зараз ми наріжемо сало, зробимо шкварочку і будемо робити подв'ялочку, зажарочку на борщик. От. Так на чому я зупинилася? Я відчула наскільки теплоту і доброту в цих людей. Мені здалося, що я дома, що я дома зі своїми батьками. Я відчула ті враження, які відчуваєш, коли ти приїжджаєш після довгої розлуки з батьками додому. І ось саме так мені чомусь, я перепрошую, візьму серветку. І саме так мені здалося, що це відбувається на, на той час зі мною. Приїхали ми туди. Зараз я поставлю на тихенький вогник салко, хай смажиться сало. От. Приїхали ми туди, побули ми там, ми побули не дуже довго. Так, сало моє підсмажується, зараз ми його підсмажимо. Поки смажиться моє сало, підготуємо цибульку на до борщику. Ой, картопля ще залишилася. Побули ми недовгий час у їх батьків, батькам дуже було цікаво, кого це ти привіз, що це в тебе за така невеста. Ну, знаєте, як кожний батьки хоче щастя твоїй своїй дитині. Навіть коли дитині, вибачте, вже за п'ятдесят років, коли дитина ця вже здорова, але кожний батько, кожна мати хоче, щоб його дитина навіть у п'ятдесят, у шістдесят років, поки є живі батьки, поки ми діти. От, щоб вони були щасливими. Ось побули ми трішки у батьків і поїхали ми знову на Київ. Знову ж тою казковою дорогою. Уже тут уже в мене були другі враження, були вже другі відчуття. Туди я їхала, у мене були якісь відчуття страху, якогось такого невизначення, невпізнаності, необізнаності. То коли я їхала назад, у мене вже були зовсім інші відчуття. Я вже відчувала Не знаю, щось таке дивне, яке в цьому житті, здається, вже було. Але воно було як, якось по-другому. Так, це ми поки що відкладаємо в сторону. Наша зажарочка готова. Так, подивимося, що в нас тут відбувається. Картопля і буряк готується. Вже скоро будемо... Так, зварилася моя квасолька. Скоро будемо додавати картоплю. От. І складемо ми цього борщу. Так, ну що, а зараз я підготую. Зараз я підготую. Що я сюди полізла? Зараз я підготую томати на борщ. Не знаю, зараз я їх сюди на терочку натру. Будемо бачити, наскільки це буде нормально. Коли ми поверталися назад, то якось на той час був такий фільм по телебаченню йшов, я не знаю, чи то «Позня любов», чи як там ще живий Богдан Ступка знімався, здається, з Оленою Хмельницькою. Не пам'ятаю точно. Якщо хтось хоче переглянути цей фільм, перегляньте цей фільм. Сюжет фільму такий, що люди поїхали на відпочинок і зустріли один одного. І там була пісня «Позня любов». От. Ось саме ця пісня звучала в машині, коли ми поверталися додому. Розумієте? І ми під таким враженням їхали. І таке відчуття, коли твоє життя, в твоєму житті з'являється хлопець, коли ти молодий, юний, красивий, ще не бачив цього життя, не був битий всіми цими проблемами в тебе, ну, такі, знаєте, свої відчуття. А коли ти вже маєш зятя, маєш невістку, маєш онуків, і в твоєму житті щось починає змінюватися, це вже геть інші відчуття. Так, ось так виглядає саме це. Так, я зробила, бачите, таку поджарочку, буде така поджарочка. Тут у нас помідорчик і буде такий, знаєте, дуже-дуже смачний борщик саме з цим. Так, ну що, салко моє смажиться, бульйончик мій вариться. Зараз ми додаємо картошку і пожаримо зажарочку. Так, додаємо картошку. Я думаю, що м'ясо краще викласти з бульйону. Я розкажу, що саме тут у мене. Тут у мене куриця і таке, знаєте, гарне-гарне свине реберце.
Ось так. Це свине ребро, це курочка. Таке, знаєте, буде борщик такий гарний, наваристий борщ. Так, ну, хай собі вихолоняє. Тим часом у мене вже зажарка готова. Картоплю я додала. Зараз я додаю ще солодкий перець. Додаю сюди солодкий перець. Хай вариться, дає нам смак. Залишилася зелень, залишилося яйце. Яйце я зараз сюди наріжу до капусти. Я люблю, коли борщ з яйцем. Тому яйце я додаю завжди до борщу. Зараз я поріжу це яйце такими великими кусочками. Я зараз трішечки підріжу зеленушечки. Е, до речі, моя мати, коли готувала борщ, вона його затовкувала, як у нас кажуть на Дніпропетровщині, вона його затовкувала старим салом. Ви знаєте, це такий певний смак, що просто не передать. От такий. Але, на жаль, у мене старого сала немає, тож мій борщ буде без старого сала, але він, я сподіваюсь, буде теж смачним. Там шкварчить, там кипить, там жариться. І я покажу, як я буду подавати цей борщ. З чим ми їмо такого борщику? Прийшов час подачі, як я буду подавати цей борщ, як ми будемо частуватися. Зараз я вам все покажу. Ви подивіться, який борщ. Наваристий, смачний, парує. Тож зараз я буду покажу вам, яка буде подача цього борщику. Так, переходимо до тарілочки. Наливаємо сюди борщ, дивіться, який гарний борщик, жирненький. І яйце тут є. Знаєте, я люблю густий, наваристий борщ. Мій чоловік теж любить такий, знаєте, борщ. Як кажуть в Україні, щоб і ложка стояла. Ось такий буде борщ. Ось саме так виглядає борщик. Тож переходимо до столу. Частуватися будемо. Такий гарний борщ. Такий борщ тільки в Україні. Ну, ось уже борщ на столі. З чим їдять український борщ? Звичайно, з салом, чесноком, цибулею, шкварочками.
Відварна свинина, реберце, жирненьке таке, домашня ковбаска, салат для травлення і чорний та білий хліб. Анатолій у мене полюбляє з білим хлібом, я полюбляю чорний хліб. Ну і, звичайно, сметана. Сметана така густа, що вона від неї ложка навіть стоїть. Тож додаємо борщик сметану і частуємося. Всім смачного, всім гарного дня, добрих помислів та сподівань. Готуйте борщ, готуйте до борщу, пригощайтеся, залишайтесь зі мною, а далі я вам розповім, як я знайомилася з Толіною тещою.